Отче Володимир, спасибі, що ви зарядили нам цей холодний день, наші душі зігри, зігріли добрим словом. А тепер я хотів би перейти безпосередньо до нашого спілкування. Я хотів би сказати всього три тези. Вони дуже прості. Перша теза. Регіонали більше не мають ніколи володарювати і панувати над нами. Ніколи. За те, що вони зробили. Друга теза, вона також дуже проста. Це сила місцевих громад. Сила місцевих громад – це те, що хвилює кожну людину. Тому що з цього випливає дуже елементарна і проста третя теза. Це добробут кожної людини. Я почну спочатку. Чому регіонали не мають більше панувати над нами? Тому що ми побачили, до чого це призвело. Тому що нам обіцяли покращення. Ми бачимо це покращення сьогодні. Ми бачимо, скільки жертв воно нам дало. Ми бачимо, як вони розкрадали безбожно, абсолютно безбожно всю країну. Да, сьогодні є багато кандидатів. Да, сьогодні йде багато людей, багато партій. Ви знаєте, якими методами вони користувалися. Ви знаєте, що вони робили для того, щоб панувати. Ви знаєте, як вони фальсифікували. Ви знаєте, як вони голосують в Раді. Ми сьогодні бачимо, що український парламент, Верховна Рада України – це не проукраїнський парламент. Це який завгодно, але не проукраїнський парламент. Тому що вони роблять все для того, щоб животіти. Вони роблять все для того, щоб заробляти на нас. Тому вони ні, ніколи не мають права бути при владі. Перейду до другої тези. Сила місцевих громад. Ви пам'ятаєте, як в фільмі кажуть, в чому сила, брат? Говорить, сила в правді. Так яка ж правда тут? А правда дуже проста. Крадуть і брешуть, брешуть і крадуть. Як сказав Ляшко, ви це чули. У вас бюджет Миронівці, Миронівки дев'ятнадцять мільйонів гривень. Це запланований. Фактичні надходження – це сім мільйонів гривень. дванадцять мільйонів гривень не надійшло до бюджету. Знаєте чому? Тому що у вас проживають зареєстровані фірми так званих, ну, назву миронівські кіпріоти чи кіпріоти з Миронівки. Основні надходження до бюджету – це від діяльності підприємств, це від діяльності простих фізичних осіб.
Так от, основні великі фірми, які тут е, зареєстровані, вони сплачують податки на Кіпр, вони сплачують податки до офшорних зон. Тому ви працюєте тут, а вони викачують гроші туди. Тому про яку силу можна казати місцевих громад, якщо в неї банально немає грошей? Якщо в неї не вистачає на саме просте? Якщо ви, кожен з нас, ну, скажімо так, це попрошайки. Тому що на сьогоднішній день вам дають або кілограм гречки, або там пару кілограм картопельки, або протерміновані цукерки, або шампанське російського виробництва. І так далі, і так далі, і так далі. Але цього не має бути. А має бути дуже просте і чітке наповнення бюджету. Має бути нормальний прозорний, прозорий розподіл цих коштів. От і зрівняйте сім мільйонів і дев'ятнадцять мільйонів. Різниця діра в дванадцять мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, так щоб не вистачило цих дванадцять мільйонів гривень на те, що зараз роблять, наприклад, ставлять поспіхом дитячі майданчики і так далі, і так далі, і так далі. Я вам скажу з лихвою. Я сам був депутатом і очолював бюджетну комісію. Так от, коли прийшли в дванадцятому році, наш, в десятому році, вибачаюсь, регіоналом, я просто написав заяву і сам склав свої депутатські повноваження. Але я ходжу на сесії, і люди вважають мене депутатом. Тому що я не можу їх обдурити. Вони мені сказали, ми тебе вибирали. Тому я до сих, до сих пір і ходжу на сесії. Але я не депутат. Так як вони ділять, я з ними згодитись не можу. Чому? Дуже просто вам скажу. Влада Януковича зробила таким чином, щоб місцеві податки і збори йшли тільки наверх. А потім випросують, дайте субвенцію, дайте на лікарню, дайте на дитячі садочки і так далі, і тому подібне. А зверху їм кажуть, грошей нема в казначействі. А зверху їм кажуть, почекайте, і так далі, і так далі, і так далі. Тому це не має бути. Тому і сили нема. Тобто правда в тому, що крадуть. Це елементарна проста правда. Просто крадуть. І тому я перейду до третьої тези. Елементарної, а де ж тоді добробут людини, якщо вони крадуть на цьому етапі? Його просто нема. Я вважаю, що це несправедливо. Тому я повернусь до тої розмови, що я спочатку сказав. Це повне перезавантаження влади. Повне, я підкреслюю, абсолютне повне і виконавчої, і законодавчої влади. Всіх.
І в терміни якнайкоротші. Тому я ще раз скажу, один із основних, основна ціль, яка я, яку я перед собою ставлю, це відразу ініціювання місцевих виборів. Для того, щоб не панували, тому що ви знаєте, що на сьогоднішній день як були міські голови сільські, як були працівники прокуратур, міліції і так далі, всі залишилися ті ж самі, абсолютно ті ж самі. Пройшов уже достатньо великий термін. Скажіть, будь ласка, за цей період щось кардинально змінилося? Щось радикально? Ви відчули якісь зміни на краще? Так от повірте, якщо ми не будемо підходити до цих питань енергійно, і не буде. Ви бачили тільки що ролики, які транслювалися на екрані. Буквально декілька днів назад я отримав на свій телефон дзвінок. Село Кагарлицький район у нас тут поряд, Антонівка. Такий собі Сергій Петрович от вирішив, що він цар і Бог цього села. Там всього, ну, приблизно десь двісті мешканців. Ну, малесеньке село, скажімо так, по міркам. От він сказав, от буде так і все. Що я маю на увазі? Він просто не допускав до роботи комісії Д В К для того, щоб провели вибори. От каже, в мене ключа нема. От каже, що а ви не замовляли. Я говорю, секундочку. Що значить не замовляли? Ви обраний місцевої громади. Ви, ну, можна сказати, посадовець. Ви маєте забезпечити і так далі. Так оце я назову так эхо війни, що називається з дві тисячі десятого року, такі от сільські голови. Поспілкувалися з людьми, кажуть, ну, просто ненавидять цю людину там. Три четверті людей, з якими спілкувалися, просто її ненавидять. Тому запорука, я говорю, добробуту кожного – це нормальні люди, які керують, це нормальні люди, які розподіляють бюджет, а ви їх будете обирати. Мені дуже часто за, за цей останній період задавали одне питання. Питання дуже просте. У вас тут, скажімо так, по дев'яносто третьому округу ми знаємо, що є такий пан Оніщенко, і мене запитували. Віталій Дмитрович, ви боїтеся, боїтеся ви Оніщенка? Я казав, що я буду його боятися, якщо він боїться, щоб його бікборди не обкидали чимось. Він ввів нову професію, вдумайтесь. На всій Україні тепер у нас є нова професія – охоронник бікбордів.
Ну, це з однієї сторони не смішно, а з другої дійсно смішно. Якщо ви проїдете по, по, по всім дорогам, ви бачите, стоїть бікборд і поруч стоїть машина, яка цілодобово охороняє цей бікборд. У мене нема жодного бікборду, абсолютно жодного бікборду на всьому окрузі. Коли ми прорахували, скільки це коштує, то ми просто відмовилися від цієї затії. У нас є один бікборд, який їздить, і все. Тому я ще раз кажу, не боюся цю людину. І ми будемо робити все. Ми знаємо, що вони роблять. Ми знаємо, як вони підкупають. Ми знаємо, скільки вони грошей грошей дають по сільрадам, по О В К. Це ми все знаємо. Я е, хотів би зараз запросити Павла Кривов'яза до мікрофону. Поясню чому. Для того, щоб він пояснив, що було зроблено буквально за останній період Радикальної партії в Миронівці, для того, щоб кожен з вас відчув, що ті люди, які робили наругу над кожним з нас, підкреслюю, наругу, щоб їх тут не було. Я вам зараз покажу дуже простий папірець. Оце от протокол. Це, ви знаєте, всі люди ходять до дільниці, там голосують. Потім ці голоси підраховують, і Це Ве Ка оголошує результати. Так от є така пані Подокопна, і ми дивимося, партія регіонів, номер дев'ятнадцять, триста сорок сім голосів. Це мокра печатка, це підписи членів. А ми заглядаємо на сайт Це Ве Ка, і знаєте, який результат там? Я бачив дуже багато фальсифікацій за своє життя. Так от скільки вам вистачило б наглості? Так в неї вистачило. Там написано вісімсот сорок сім. Це п'ятсот голосів тільки на одній дільниці. А деякі, на деяких доходять до семисот. Вдумайте які, якісь масштаби. Ви буквально на днях відкрили газету і почитали рейтинги там і так далі. Я знаю, що місцева газета випустила. От і прорахуйте сто вісімдесят одну дільницю на такий от фальсифікат. Це тільки з однієї дільниці. А зараз я запрошую Павла Кривов'яза, він розкаже, що ми з цією людиною е, зробили.
Нічого страшного ми з нею не зробили, проте, проте на сьогоднішній момент її вже немає в О В К. Найбільше зробило зло це такі люди, як вона та інші. Ну, так як вона знаходилась передусім під О В К, тобто тут і О В К, і все, і ця дільниця була дев'яносто восьма, оця, а вона провела цю фальсифікацію. Їй е, було пред'явлено е, В нормальному порядку скласти свої повноваження, відкликати члена О В К, щоб не провокувати і не показувати, що це свавілля може продовжуватись. Проте вона відмовила спочатку, потім уже з присутності начальника міліції вона склала свою, написала заяву. Враховуючи той факт, ця заява, по суті, ну, нічого, маленький папірець е, з тою шкодою, яку вона зробила. Шкода заключалась в тому, що е, завдяки таким людям збільшилась популяція голубих у Верховній Раді. Це призвело до того, що у нас на сьогоднішній день війна, е, корупція, яка насаджувалась нам е, повсякденно і інше. Тобто наша задача була просто е, її наказати в легкій формі. Так як вона почала була е, супротивлятись, да, супротивитись даному вердикту, був складений загальна заява е, про розглянення щодо фальсифікації та по підтримки пана Оніщенка, будучи головою, е, не головою, а членом О В К, вона продовжувала агітувати та підтримувати пана Оніщенка, якому вона також доплюсувала плюс п'ятсот. Відповідно, у нього вийшло тисяча сорок сім голосів, там, чи скільки я вже не пам'ятаю, тобто теж плюс п'ятсот. На сьогоднішній день вже там багато перемінилося членів О В К та іншого. Наша задача така, щоб такі, як Подокопна Оксана та інші любителі фальсифікатів, були виявлені та та покарані вже по-справжньому, не так, як по Подокопні. На жаль, нас не, не можна було доступу до архіва, щоб відкрити кримінальне провадження вже по всім параграфам. На жаль. Можливо, б краще, щоб вона добула, зробила фальсифікацію та просто посадили б її. Зараз до всіх таке прохання. Е, максимально, хто володіє інформацією з підкупу або подальших фальсифікацій, миттєво реагувати, фільмувати дані обставини і доносити до правоохоронних органів. Це наша основна зараз задача на ці три-десять днів. По цим всім питанням дякую вам.
Я дякую Павлу, е, дякую йому і колективу, який поряд з ним, за їх дійсно тверду руку і громадянську позицію. Перед цим е, я дякував наших святих отців, також дуже багато чув і знаю вашу громадянську позицію. Так от, завдяки кількості, чим більше буде нас, тим менше буде їх. Розумієте, да? Чим, чим стержень буде в кожному твердіше, тим скоріше ми прийдемо до того, до чого ми дійсно бажаємо.